У середу, 27 березня, в обласному центрі урочисто відкрили перший регіональний офіс «Зроблено в Україні», що діятиме на базі міського центру зайнятості. Цей простір має на меті надавати кваліфіковану інформаційну та консультативну підтримку представникам бізнесу, що працюють на Сумщині.
В рамках анонсованої президентом України нової економічної політики «Зроблено в Україні», яка була оприлюднена, презентована в лютому місяці, цей офіс «Зроблено в Україні» буде розташовуватися на базі міського центру зайнятості. Зможуть звернутися всі підприємці, які хочуть отримати грант, хочуть отримати інформацію про кредит, хочуть отримати інформацію щодо іпотечної програми ЄОселя, можливо, щодо програми кешбеку для сільгосптехніки, яка запрацює з 1 квітня цього року, і про всі інші програми підтримки, які сьогодні ми в рамках нової політики розробляємо для того, щоб підтримати українського підприємця, малого, середнього, великого. Тобто у нас немає обмежень, всі, хто хоче започаткувати власну справу, розширити власний бізнес, зможуть звернутися і отримати кваліфіковану допомогу.
Цьогоріч Сумщині для підтримки бізнесу в межах проєкту «Зроблено в Україні» влада обіцяє виділити понад 1 мільярд гривень. Перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко зауважила, що дана ініціатива покликана стимулювати національні підприємства, збільшувати обсяги виробництва і нарощувати експорт.
На програму підтримки «Зроблено в Україні» в бюджеті 2024 року передбачено 45 мільярдів гривень. Це якраз весь набор інструментів, про які ми з вами проговорили. І на Сумщину безпосередньо щонайменше 1 мільярд, який гарантовано можуть отримати підприємці Сумщини, які скористаються нашими програмами підтримки. Це важливо для всієї країни. Ми, як держава, прямуємо до того, щоб бути більше самозарадними. І, звичайно, для цього потрібно розвивати і власне виробництво, і споживання українських товарів. І, крім того, при купівлі українського товару 40% повертається в бюджет в вигляді податків і зборів. Ми хочемо бути самозарадніми, хочемо бути ефективними, тому нам треба нарощувати власне виробництво. Да, ми хочемо подякувати бізнесу Сумщини, це прикордонна область, прифронтова. Ми побачили, в яких надзвичайно складних умовах під обстрілами працюють підприємці Сумщини. І, звичайно, що в першу чергу ми пишаємося, що у нас такі підприємці, які показують стійкість, показують адаптивність високу в таких надзвичайно складних умовах. І тому, звичайно, нам дуже хочеться допомогти максимально, почути, які є проблеми на регіональному рівні, чим ми можемо як держава на центральному, на регіональному рівні допомогти для того, щоб сприяти, щоб вони не тільки зберігали робочі місця, створювали нові.
Купувати продукцію українського виробництва – це стимулювати свою, а не чужу економіку, адже майже 40% коштів за придбане повертаються до бюджету у вигляді податків.